Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Так, подивитися. Опа, в топ-50 залізли. Точніше, не то, що залізли, а втрималися. То файно, файно. Аж 25 логітів. Там на матері, золотий геодез. Всяке таке. Це мені подобається. Ну, грошові знаки, це ясненько, що тут буде. Вирішив просто розвідати обстановку, що тут як до чого, ну. Грошові ціна довіри, коеволюційна ця, приємні вібрації, нічого такого. Нічого нового. За межами тут все додалося. Все було. О, щойно пригледівся. Ну окей, тут зараз буде новий цей. Ну точно вже новий ранг, не ранг, не знаю, як це назвати. Ну та ранг. Ну окей, зараз. Завдання повиконуємо, які тут доступні. А їх і небагато. Їх і небагато. Тоді що? А ну так. Є досягнення. Брудний пожирач. На відміну від динозаврів, тринаксодон та інші протосавці мали вторинне піднебіння, що дозволяло їм їсти та дихати одночасно. Це дозволило тринаксодону пережовувати їжу замість того, щоб ковтати її цілком, що зробило травлення ефективнішим. Ага. Тобто динозаври так не можуть. А, ще. То ще небагато динозаврів. Цинодонт, еораптор. Еораптор, ще раз. Ще три динозаври. Тю. Ще тільки три динозаври. О, мозазавр нарешті. Нарешті цей батяня буде доступний. Десь тут в долині він ж водяний. О.
Мозазавр. Мозазавр був величезним водним хижаком. Виростаючи до 17 метрів в довжину, мозазавр жив біля поверхні океану і полює на рибу, птахів, птерозаврів, плезіозаврів та будь-яку іншу меншу тварину, якій не пощастило перетнути його шлях. Тільки 17 метрів, я думав, він набагато більший. Ну, тепер зрозуміло, чому синій кит найбільша істота, яка існувала на нашій планеті. Мозазавр. Тепер все зрозуміло мені. Так, давайте отримати у нас цей камінчик. І золотий отримати. Золотий хочу розбити. 340. Поведінка стада, амоніти, зграйне полювання, ласти, Що? Ага, заривання. І все. Ну, доволі так посередньо вийшло. Ну, але вже як є. Підвищення. Це для всіх. Це кліки. Це ці. Тут нічого цікавого. Тоді що? Оп. І в нас отак, отак, отак. Так, ці вже двоє секстильйонів навалюють так, що дай Боже. Ну тут поки що так лишимо. Чи використати? А давайте використаємо, чом би і ні. Нехай наклікають. О, ще підвищення. Угу. Ще вуса ще виплатить цинодонту. Цинодонт тепер у нас рулить. Тільки тут сидить цинодонт, правда. Окей. Давайте пішли за межі. Можливо, тепер аж буде цей. А може і не буде, холєра знає. Ну окей, 3D кільйони це. Щось та буде. Ну, давайте купити ранг. Айобоп. Сюди.
Є. Ганімед немає. Дві ці, 2 сотих. Декаліона не вистачає. Ага, і це останнє завдання. Ясненько. Є. Алілуя. Сюди. Оновлення Всесвіту і досягнень. Наметний місяць. Ганімед є найбільшим супутником нашої сонячної системи. Лише його маса і діаметр класифікували б його як планету, якби він обертався навколо Сонця замість Юпітера. Ймовірно, він утворився з газу та пилу, що залишилися після створення Юпітера. Давайте оновлення. Зловити комети є. Ціль 10. Завершено. Зловити комети. Піймали, єй. Щебух. Програму припинено, імпортування нових даних готово, обробка готова, перекомпіляція системи готова, запуск Всесвіту. Бибих. Дельта Тріангулі. Швидкість світла. Тверда поверхня. Бічна революція. Сильний вітер. Магнітне поле. Бла-бла-бла. А, і сузір'я. Що мешкає на зовнішньому краю відомого космосу. У широкому навколозоряному диску, що нагадує пояс астероїдів у значно більшому масштабі, орбіти розтягуються та деформуються, а карликові планети набувають дивних форм. Дуже небагато з цих об'єктів були належним чином каталогізовані. Давайте познайомимося з ексцентричними мешканцями розлогих околиць. Ціль 11. Дослідіть пояс Койпера. Прийнято. Прийнято. Прийнято пояс Койпера. 23 октильйони. Ну, думаю, нормально. Зараз швиденько вже доб'ємо це.
О, мозазавра сфоткати це взагалі. Easy. Easy peasy. Просто мега easy завдання. Щоб він там не булькав, то би було прекрасно. Але вже то таке нюанс. Що ж він ото булькає, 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 булькає. О, перестав. Так, чи готові? Готові. Звісно, я готовий. Що тут у нас? Нічого такого. Швиденько це. Подвійна шарнірна щелепа. Мозазавр мав подвійну шарнірну щелепу, як у змії, що дозволяло їм заковтувати здобич цілком. Ця здатність ловити та пожирати здобич великих розмірів уможливила різноманітну та смертоносну дієту мозазавра. Красень. Просто красень. Нормуль пішли за межі. Що там підвищення сонця? Ага. Купуємо ранг. Без проблем купуємо. Опа, ще якесь відкриття. Коротка орбіта. Збільшити комета Галея. Угу. Підвищення земля немає. Калісто. А де Калісто немає, комета Галея є. Ну, то й прекрасно. Боб. Коротка орбіта. Комета Галея відрізняється своїм коротким орбітальним циклом. Це єдина відома комета, яка може з'являтися двічі протягом життя людини, повертаючись на Землю кожні 74-79 років. Багатьом кометам потрібно від 200 до мільйона років, щоб обертатися навколо Сонця. Ого, мільйон років це. Що там таке?
Де це? Комети. Загальне збільшення комет. Угу. Ага, ось воно. Комети. Комети – це невеликі крижані тіла, які обертаються навколо Сонця, і іноді їх видно із Землі. Коли вони наближаються до Сонця, сонячне тепло змушує їх виділяти гази, які утворюють хмарну ауру або хвіст. Цей загадковий хвіст. Так, вийшло невеличке оновлення, але воно технічне. Там різні виправляння багів. Я вже був обрадувався, що щось це, але ні. Ні-ні-ні. Можна піти в чай, можна не піти в чай, можна піти туди десь. Піду в чай потім. Давайте що, Мезозойська долина, може нарешті піднімемо ранг. А, ні, не піднімемо, ми недавно підняли. Ми лиш можемо скупитися. Так, а що ще? А більше нічого нема такого, що повідати. Навіть не знаю, наскільки цей випуск буде великий, скільки записувати, ніц немає інфи цікавої. Можливо, щось буде в космосах за межами. Щось новеньке, цікавеньке під... Інакше я не бачу. Бо тут воно вже йде до свого логічного завершення. Але пішли за межі. Межі, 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 межі. Межі. Декаліони. Ну, це файно. І попіднімати. О, ще й нове відкриття. Комета Шумейкерів Леві 9 виплати збільшує. Це наші основні накопичувачі зараз. Тому логічно, що треба в них вкладатися. Це вже так, за компанію. О, ще й досягнення, да. Більше не в Канзасі. Клайд Томбо був астрономом-самоучкою. Працюючи на сімейній фермі в Канзасі, він побудував власні телескопи для спостереження за планетами. Він відкрив Плутон у 1930 році у віці 23 років. Після його смерті в 1990 році його прах відправився на Плутон на борту космічного корабля New Horizons. Ого! Цікаво, чи його доставили?
Ну, думаю, це символічна відправка. Він би не долетів, та й це ж суперечить розносення бактерій, типу. Може туди з життя занести якесь. Це ж суперечить всьому. За що ці борються, з чим борються, проти чого борються. 11 з 17. Окей. Підвищ. А. Та почитати, де воно, де воно, де воно, де воно? Де ви? Гоу. Комети. Ось. Тут ще немає. Окей. А, цієї комети вже немає. Червона пляма зі шрамами. Коли Шумейкер Леві 9 врізався в поверхню Юпітера, він залишив сліди. Шрами були помітні на планеті протягом кількох місяців після зіткнення, особливо у великій червоній плямі, куди впала велика частина уламків. Ми тут цей підвищуємо від'їхавшого. Добренько, що тут у нас є? Ага. Опа, ще в топ-500 залізо. Файно, файно. Опа. Що так багато логітів, дарвініума. Звідки воно? Ігри в Нью-Йорку на фестивалі Steam. Чи знаєте ви, що Cell to Singularity базується в Брукліні, Нью-Йорк? Ви знайдете нас цього тижня на фестивалі Steam Games in New York разом із понад 100 іншими іграми, які з гордістю створюються в нашому рідному штаті. Візьміть участь у фестивалі Steam зараз. Ну, там нічого такого, кодів нам немає, тому не зацікавлені в тому. А, мені ж треба сотню. Правильно? Там. Мінімум сотня. Одна еволюційна, оце би. 5 еволюційних рис. Це файно. Тут, мабуть, буде вже новий цей. На це сподіваюся. Так, є. Іхтіозаври всякі. Є. Є. І це зараз буде. Добре.
Нехай буде. Ага, ще. Мозазавр. Не буде. Тоді астероїд. Нічого цікавого. Ну, таке. Так, підвищення. Ага, новеньке щось є. Тин-тин-тин-тин. Луска. Вважається, що мозазавр був покритий гладкою захисною лускою. Їхній темний колір зробив би великого мозазавра більш непомітним і полегшив його рух у воді. Ну, це єдине, що тут добре було, тепер за межі. Що там цікаве? Купити ранг. Калісту. Є. Тепер земля. Є. І в нас, ой, досягнення є. І небесне тіло виявлено. Пояс Койпера. Так, що за досягнення? Ага. Калісто. Двійковий захід. Деякі вчені вважають, що якби Юпітер продовжував рости під час свого формування, він міг би почати ядерний синтез і стати зіркою. Це перетворило б нашу сонячну систему на подвійну систему, а супутники Юпітера на планети. От так воно. Ось він, пояс Койпера. Комета Шумейкерів Леві. Підвищення є. Ще щось відкрито. Опа, нове відкриття. Третій хвіст. Збільшення Гейл-Боб. Випливати. І досягнення. Комети Керолін. Керолін і Юджин Шумейкери, двоє з трьох першовідкривачів комети Шумейкер Леві 9, були подружжям, які обидва були астрономами. Колись Каролін тримала рекорд за кількістю відкритих людиною комет. Ну, то було колись. А зараз вже ні. Ну і Тритон є підвищений. Оце я нахапався. Ще щось там. Гейл-Боб. Нема. Пояс Койпера і комета Галея. Ну ок.
Так. Можна Сатурн апнути. Ще щось одне. А, Марс. Все. Досягнення за Сатурн. Вечірка, наче зараз, 399 С, С, Е або Сі. Сатурн, названий на честь римського бога землеробства, він був одним з найважливіших богів у пантеоні, та на його честь проводилося одне з найбільших римських свят – Сатурналії. Його відзначали жертвоприношеннями та загальною розпустою. Ну, той, який вже Сатурн. Ну, це я не знав, що він відповідав за землеробство. Так, пояс Койпера. Ага, це тут внизу. Ну, він не автоматизований, то й нема сенсу щось там йому додавати. Гейл Боб. Третій хвіст. Астрономи деякий час знали, що комети мають два хвости. Один із пилу, а інший з газу. Вони виявили третій хвіст, зроблений з натрію, під час спостереження комети Гейла Боппа. Три хвости. Добре таке. Всякі неоднакі. А, пояс Койпера я ж не читав, що це таке. Пояс Койпера. За межами Нептуна пояс Койпера – це диск, що складається з газу, пилу, астероїдів та інших малих об'єктів, які називаються планетезималями, які плавають у космосі, як пояс астероїдів, але майже у 20 разів більші. Тут розташована більшість карликових планет Сонячної системи. Ого. 50 астрономічних одиниць. Пояс Койпера простягається близько від 30 до 50 астрономічних одиниць. Більшість об'єктів знайдено на відстані 42-48 астрономічних одиниць. Більші за астероїдів. Тому планетезми. Тому вони так називаються чудернацько. Ще раз. Як вони називаються? Планетезималями. Планетезималі. Наче планетезималі. Добре. В принципі, можна щось взяти з цього. З Дарвініума. Та так і зробимо. Візьмемо зараз. Що там є?
Можна і це взяти. За сотню, але ми будемо по порядоньку йти. Ну, майже, крім цього, тут будемо брати це. Мені цікаво, що там буде. Але будемо брати вже в наступній серії. Тож, шовковий шлях. Приєднуйтеся до каравану шовкового шляху, щоб прискорити виробництво в середньовіччі. Розблокувати, ідемо на огляд. Шовковий шлях. Стародавні китайські маршрути та перська королівська дорога перетворюються на мережу, що з'єднує Азію, Близький Схід і Європу. На захід потекли папір, шовк, порох і спеції. На схід же відправляється худоба, шкіра, інструменти, метали тощо. Вільно поширюються ідеї, вірування та знання. Така то штучка. Трофей розблоковано. Шовковий шлях. Угу. Буде по колу тут нягати. Ясненько. Змусили його ходити колами. Знову нічого такого. На цьому завершити, чи що? Холера зна. Та так, щось це ти й не шкрябав на випуск. Якась серія така. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.